Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Сьогодні маємо неділю про Страшний суд, або неділю М'ясопусну. І ми сьогодні чуємо Євангеліє з розряду есхатологічних Євангелій, тобто уривків Священного Писання, яке стосується останнього часу, того часу, який прийде, бо все Євангеліє, по суті, це є історія життя Ісуса Христа. А сьогодні ми чуємо про есхатологію. Тобто есхатологія – це наука церкви про останній час. І ця наука нам каже, що Ісус Христос, наш Спаситель, прийде при кінці цього світу, прийде у супроводі ангелів своїх, щоб судити живих і мертвих. Слухаючи Євангеліє, ми собі так уявляємо, як же ж це буде. Буде, напевно, така довга черга з людей, де Ісус буде сидіти на престолі, і кожна людина буде підходити до Нього, будуть відкриватися книги, і буде висвітлене людське життя. Можливо, так. А можливо, в інший спосіб буде суд відбуватися. Ісус прийде обов'язково, бо Ісус це заповів усім нам. Але не думаємо, що будуть якісь довгі черги, що ми будемо нудьгувати в тих чергах, стояти, тремтіти. Той суд, за словами деяких святих отців, відбудеться миттєво. Кожна людина буде суджена в одну мить. Це буде остаточний суд. І це така перша наука, що суд обов'язково буде. Друга наука, яку ми сьогодні маємо взяти до нашої уваги, це про те, що людство буде поділене на два табори. Одні люди праворуч успадкують небо, ті, які ліворуч, успадкують пекло. І ця наука повністю компрометує або робить недійсною, неправдивою науку сектантів, особливо свідків Єгови. Ми дуже часто так, слухаючи десь їх на вулиці, чи коли вони приходять до наших домів, кажемо, та вони знають, та вони читають, вони так цитатами нам сиплять.
Але якщо б вони уважно читали Святе Письмо, вони би тут, в цьому місці, зрозуміли науку про те, що пекло існує, як існує небо. Бо каже Ісус сьогодні до тих, які ліворуч: «Ідіть, прокляті від мене, в вогонь вічний, приготовлений дияволові і ангелам його. Бо я голодував, я був спраглий», і перечисляє всі ці верстви, кому ми не допомогли. І тому маємо розуміти, що як небо буде вічне, вічна нагорода, так вічним буде відкинення людини. І сектанти особливо так маніпулюють на тому, що як Бог, який добрий, може мучити людину в пеклі. Але це так само є помилкове судження, тому що не Бог витворює пекло, не Бог створив пекло. Його створили найперше збунтовані духи, де вони відпали після падіння з неба. Вони успадкували той стан відлучення від Бога. Бо дуже часто ми маємо так само якісь уявлення, які колись давнину малювали навіть в храмах, коли при вході до храму висіла картина Страшного суду, і на тій картині було зображено там суд Божий, і потім праведників в небі, а грішників в пеклі. І там були намальовані такі чорти з рогами, казани, де грішники варилися в тих казанах, а чорти мішали там смолу і таке подібне. Отже, того не буде. Того не буде, тому що давня людина так собі уявляла пекло. Пекло насправді це і вічне відлучення від Бога. Чи буде там людині погано? Дуже погано буде. Бо за думкою тих самих отців святих, вони кажуть, що якщо зібрати всі терпіння, всі, всі, всі терпіння цього світу, які може мати людина тут на землі, то це ніщо в порівнянні з муками пекла. Уявімо собі, наскільки там будуть страшні муки. І найголовніше, ті муки не буде давати Бог, щоб мучити людину. Ні. Ця людина буде мучитися в тому відлученні від Бога, в спільноті дияволів, злих духів, тому що якраз вони будуть мучити людину там, у пеклі, не якимось там смолою і таким подібним, але будуть казати: ти ціле життя мені служила, служив, ти про Бога не пам'ятав, і тому ти собі вибрав це місце. Не Бог тебе сюди послав, але ти успадкував це місце, тому що ти служив мені ціле життя. І тому твоя доля – це ціла вічність разом зі мною.
І тому насправді пекло для людини починається вже тут на землі, коли людина про Бога не пам'ятає, коли людина порушує заповіді Божі, коли не живе як християнин. Людина вже тут живе в відлученні від Бога, просто через нашу тілесність ми того відлучення можемо не відчувати. А коли ми залишимо це тіло, душа стане на Божий суд, і ми тоді відчуємо, наскільки ми були далекі від Бога, і наскільки ми вже на землі жили в пеклі, а вічність – це продовження нашого вибору, який ми робили у нашому земному житті. І тому, як вічною буде нагорода в небі, так вічним буде відлучення людини, грішника у пеклі. Це друга наука, яку ми маємо взяти. І третя наука, дорогі в Христі, це про те, як ми можемо спастися на цьому Божому суді ділами милосердя, про які каже нам Ісус. Ми можемо грішити, але якщо будемо каятися і творити добро, то наші гріхи будуть прощені. Тому що Ісус ототожнює себе з найменшими цього світу. Каже, я голодний був, ви мене нагодували, був спраглий, напоїли, був в лікарні, в тюрмі, ви прийшли до мене, був подорожній, ви мене прийняли. Отже, якщо ми робимо діла милосердя, будемо мати надію на те, що на суді Божому не опинимося ліворуч, але будемо стояти праворуч. Тому нехай кожен з нас запитає себе, а якщо би Ісус прийшов вже сьогодні, чи міг би я перед Ним сміливо стати? Чи міг би я вже сьогодні сказати: Господи, я готовий, готовий бути з Тобою цілу вічність. І не мають це бути тільки слова, але ці слова мають бути підтверджені нашим щоденним вибором, який ми робимо у нашому житті. Тому завжди вибираємо Бога, завжди вибираємо спільноту життя з Богом, тому що це буде запевнення нашої щасливої вічності у небі. Амінь. Слава Ісусу Христу!